Нещодавно, патрулюючи проспект Свободи, інспектори побачили автомобіль ВАЗ, водій якого порушував комендантську годину. Поліцейські направилися за ним, подавши вимогу про зупинку.
Однак, коли автомобіль зупинився, чоловік з водійського сидіння оперативно пересів на пасажирське. А коли поліцейські підійшли до нього, то він почав запевняти їх, що знаходився на цьому місці та був пасажиром даного транспортного засобу.
Ну що ви робите? Ви один у машині, дивіться.
Ви один у машині.
Камера фіксує. Можна ваше водійське, будь ласка? Документи ваші, будь ласка, надайте.
Та ну чесно, я нікуди не вилазив.
Будь ласка, надайте ваші документи. Ну я бачу, вона все фіксує. Камера фіксує, все фіксує. Дивіться, ви керуєте в стані алкогольного сп'яніння.
Я вам, ну, та я не керую. Та я не керував, я
З ознаками.
З ознаками, дивіться, пане водій, не знаємо, якщо ви сиділи, у нас реєстратор пише, все зафіксовано.
збоку сидів. Так я не був. Ні.
Ваш рух, як ви сюди заїхали, як ви зупинились, у нас ви з камер не пропали.
Надалі даний громадянин мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, однак від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння він категорично відмовився.
Огляд згодні пройти на місці за допомогою газоаналізатора Драгер на стан алкогольного сп'яніння.
Я вас прошу, ну давайте щось. Пожалуйста, я роблю роботу.
Ніхто не щось вам, ну, робите роботу, але не треба вживати алкоголь.
Олексій Сергійович.
Ви самі винні, ви самі сіли за кермо.
Та я не сідав, я ж нікуди не їхав.
У нас все фіксує.
Я не знаю.
Ви були в транспортному засобі лише ви.
Ні. Я збоку сидів, чесно.
Ну якому збоку у нас є камери, як ви їдете?
Так я збоку сидів. Ну я ну що я п'яний.
Ой,
Тож патрульні поліцейські склали на нього два адміністративних матеріали, а саме за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння особи, яка керує автомобілем з ознаками алкогольного сп'яніння, а також керування автомобілем без відповідних документів.
Правопорушнику загрожує штраф 17 тисяч гривень із позбавленням права керування на один рік.